Ірина Самсоненко. Ніхто, крім тебе. А це що таке? В передпокій зазирнув батько і обурено уставився на Ганну. Чого розбещуєш хлопця? Гарикнув на жінку, яка застібала ґудзики на сорочечці малюка. Євгене, ти майбутній чоловік, тицьнув пальцем у сина, тож мусиш робити все сам. Ясно? Грізно зійшлися на переніссі орлині брови Сергія Павловича. Трирічний чоловік на знак згоди кивнув, нервово вхопився за ґудзика, але пальці з переляку не слухались. О, незграба! Процідив презирливо батько. Сергію, він же ще маленький, навчиться. Глянули на похмуре обличчя сполохані очі дружини. Але чоловік, по-військовому крутнувшись на підборах, вже зник у своєму кабінеті. Киценятко, заспокойся. Ганя притулила до грудей тремтяче тільце малого і раптом почула. Мамо, татусь мене не любить? Зовсім? Ні-ні, синку. І я, і тато, ми тебе дуже любимо. Гаряче заперечила Ганнуся, однак в душі вирувало пекельне полум'я. І коли ти став таким черствим, Сергію? Згадалося, як радів молодий татусь появі нащадка. Син, у мене народився син, дякую, кохана. Кружляв її по кімнаті, мов пір'їнку, такий щасливий, такий рідний. А тепер що сталося з тобою, Сергієчку? Ця твоя нескінченна робота, цей триклятий бізнес, гроші, гроші. Заради чого все це? Схоже, через них ми із сином відійшли для тебе на другий план. Оповили Ганю, наче саваном на веселі думки. Сумно зітхаючи, варила вона на кухні борщ і не відала, що за стіною веде сам із собою діалог її любий Женечка. Невміха, невдаха, кому ти потрібен такий? Скажи, за що тато має тебе любити? Мовчиш? І правильно, бо немає за що любити такого тюхтія, шепотів Жека і, витираючи долонькою барвінкові оченятка, відправляв до рота цукерку за цукеркою. Ними його частенько балувала жаліслива неня. Якось заікнулася Ганя чоловікові про дитсадок, мовляв, сину треба знатися з однолітками, вчитися бути самостійним, підготуватися до школи. Дитячий садок? Яка дурниця!
Щиро здивувався благовірний. Ти в мене розумниця, маєш вищу освіту, не працюєш, ось і навчай хлопця сама. А щодо спілкування, та будь ласка, є в дворі майданчик і дітлахів там, як голубів на даху. Так і ріс хлопчина, немов теплична квітка. Звичайно, Гануся постаралася і на совість підготувала сина до школи. Він гарно читав, рахував, малював, співав, до того ж був вихований, несперечливий, добрий. Одним словом, не дитя, а мрія багатьох батьків. І ось нарешті настало 1 вересня. Женя разом з мамою, тато, як завжди, був на роботі, стоїть на першій у житті лінійці. Поруч такі ж ошатні і збуджені першокласники та їхні близькі. Спочатку виступив директор школи, привітав усіх зі святом. Після Михайла Васильовича довго говорили інші дорослі, а потім високий, спортивної статури одинадцятикласник підхопив тендітне дівча і посадив собі на плече. Чепурненька білявка весело затарабанила у дзвінок, і Ольга Іванівна під гучні оплески глядачів повела першачків, мов квочка курчат, у таємничий храм науки. Для Євгена розпочалося нове життя. Як же він мріяв знайти тут справжніх друзів? Але у перший же день ніхто із школяриків чомусь не захотів сісти з ним поруч. Хлопчики й дівчатка сторожко косилися на однокласника, а Генка, худющий, як жердина пацан, нахабно втупившись у Жеку, в'їдливо хмикнув. Та біля цього пончика хіба що горобець поміститься. І всі учні дружно розреготалися. Почувши таке, хлоп'я геть розгубилося, зіщулилось, наче від удару під дих, а його серце готове було розірватися навпіл. За що вони так зі мною? Я ж не зробив їм нічого поганого. Бідолаха ледь тримався, щоб не розревітися по повній. Удома хлопець упритул наблизився до великого дзеркала, спробував подивитися на себе сторонніми очима і заціпенів. Звідти на нього дивився маленький товстун з вузенькими очками-щілинами і рожевими щічками-пампушками. І йому стало страшно, він не такий, як усі. Я потвора, я товстий гарбуз. Це відкриття боляче вдарило по мізках, та хлопець все дивився і дивився, поки дзеркальне відображення не розпливлося і не потонуло у двох голубих кришталево чистих озерцях. Тепер перебування у школі нагадувало Євгену фільм жахів. Хлопець на своїй ніжній шкурі відчув усі принади життя ізгоя.
Діти народ жорстокий, не вмієш огризатися, кусатися, давати здачі, принизять, поглумляться та, мов хижі ворони, з насолодою клюватимуть і без того вщент зранену душу. Ба навіть вчителька дивилася на все це крізь пальці, так іноді прикрикне на забіяк, але особливо не вникала. Та й чого було втручатися, якщо цей пончик ніколи їй не жалівся? Навчився, дай Боже, щоб усі так старалися, а Ользі Іванівні і без Женьки вистачало клопоту із тими двієчниками та неслухами. Євген усе терпів, батькам і словом не обмовився про тортури однолітків. Та й що могла вдіяти така ж добра, як і він, матуся? А татові пожалітися навіть у думках не смів, він же мужчина. Але душевні й фізичні муки пекли вогнем, і хлоп'я почало ще завзятіше гасити їх солоденьким. Незабаром Сергій та Ганна помітили, що їхнє і без того не худе чадо товстішає не по днях, а по годинах. Здоров'я сина теж різко похитнулося. Лікарі безсило розводили руками, життя стрімко згасало разом із зажуреним поглядом маленької людини, а в його небесно-синіх очах читалося одне єдине запитання: «Скажіть, навіщо мені жити?» Батьки не на жарт злякалися, кинулися до столичних світил. Поважний професор, обстеживши Євгена, порадив змінити оточення та відправити хлопчика подалі від неспокійного і нервового міста. На сімейній нараді вирішили відвести сина до діда з бабою. Жили ті у Криму, біля самісінького моря, і радо погодилися прийняти в себе обожнюваного онука. Усе літо щодня відправлявся Женька з дідом на море. Досхочу плавав, потроху загоряв і з насолодою шльопав босими ніжками по краєчку води, подовгу вів бесіди з дідусем і поволь оживав. З початком навчального року замість міської Євген переступив поріг сільської школи. Однак і тут учні швидко зметикували, що новенький абсолютно не мастак постояти за себе. Отже, і в цій школі став неборака мішенню для гидких компліментів та глузування. Бажання гарно вчитися зникло, до клички Жирний звик, не звертав уваги. Діду Павлу та бабусі Насті не скаржився, але замкнувся у собі, як той одинокий равлик. Однак поступово чіплятися до нього перестали. На дурні уразливі слова реагувати він припинив. Тож навіть найзухвалішим задиракам Жека став нецікавим. Так і нудьгував він у школі та розквітав у будинку біля моря, відігріваючись у променях любові дідуся і бабусі.
А ще хлопцю дуже сподобався подарунок батьків на його десятиріччя. Це був найсучасніший крутий комп'ютер. Саме він і став для Женьки вірним та надійним другом. Сергій із Ганною приїжджали десь раз на місяць, частіше спілкувалися по скайпу. Обоє агітували сина повертатися додому, але він категорично відмовлявся. Уява вперто малювала обличчя Генки, жердина по-хижацьки вишкіряв зуби, тицяв у Євгена кістлявим пальцем і волав на всю горлянку. «Пончик, пухкий пончик, ха-ха-ха!» Час нудно дрібненькими кроками, але рухався уперед. У восьмому йшов перший урок – українська мова. Жека байдуже позирав у вікно, слухаючи у піввуха пояснення вчительки, коли раптом постукали в двері. Повернувши голови, побачив, як до класу увійшли директор школи і якась дівчинка. «Пробачте, Олено Мусіївно, це Діана Кошик, наша нова учениця. Прошу любити і шанувати». Усі школярі, мов за командою, зацікавлено уставилися на новеньку. Олена Мусіївна вказала рукою на вільні місця біля хлопців. «Діаночко, сідай, будь ласка, біля Андрія або Євгена». Андрійко, перший красень у класі, умить схопився з місця, поблажливо усміхнувся і, артистично вклонившись, вказав новенький на стілець біля себе. «Прошу, панно, присаджуйтесь. Дякую». Дівча обезброїло блондина осяйною усмішкою і граційно продефілювала до парти Євгена. «Дозволиш?» – спитала ошелешеного юнака і впевнено всілась поруч. Женя й не йняв віри, але тепер біля нього завжди була вона. І ніхто з новенької не кепкує, як із мене, із сумом констатував у думках. Спостережливий мовчун бачив і те, як божеволюють восьмикласниці від ревнощів. Ще пак, тепер хлопці навипередки виявляли знаки уваги, але не до них, а до отієї довгонової задаваки Діанки. Однак Жеку це аніскільки не дивувало. Новенька і справді була красунею, величезні смарагдові очі, хвилі довгого золотавого волосся, перехоплені стрічкою, і людиною Діана виявилась відкритою, товариською. В Євгена перехоплювало подих від захвату і відчаю. Так він закохався і розумів, що безнадійно. «Агов, дурнику, чи давно ти дивився на себе у дзеркало, товста болотяна ропухо?» Безжально кепкував сам із себе і тяжко зітхав.
Хлоп'я не сміло навіть очі підвести на сусідку, щоб хтось, Боже збав, не помітив, як цунамі вирує у нього всередині, і не підняв бідаху на сміх. Кепський настрій онука помітив дідусь. Якось, коли вони гуляли біля моря, дід Павло звернувся до Євгена. «Хлопчику мій, бачу, тебе щось дуже гнітить. Якщо хочеш, розкажи, не тримай свою біду в собі, може, тобі й полегшає». І раптом підлітка прорвало, наче греблю. Онук не розказував, кричав, виплескуючи назовні увесь той біль, що накопичувався роками, і про батька, який його зневажає, і про однокласників, що глузують із нього, тому що він жирний, мов тюлень, а ще йому так подобається вона, ця зеленоока фея, але ж хіба така гарнюня гляне в його бік? І про те, що він не хоче жити, не хоче. І навіщо, якщо це не життя, а мука? Ні. Дідусь його не зупиняв, та коли Жека нарешті видохся і замовк, заговорив тихо, підбираючи слова. «Дякую, Женечко, за довіру. Але повір, у своїх негараздах часто винні ми самі. Озирнись навколо, дитя, а чи всі твої однокласники мають тата і маму, як ти? А чи всім батьки в змозі подарувати комп'ютер, велосипед, дорогі речі, як тобі? Та й хіба хтось винен, що ти набрав зайві кіло? А може, коли кортить солоденького, краще з'їсти яблучко, та й не на диван догори животом, а бігом наввипередки з вітром, і не ображайся. Але в молодших класах ти був відмінником, чи не так? А тепер? Хіба не соромно перед Діаною бекати, як баранцю біля дошки? Ти ж, а я це точно знаю, великий розумник. Нумо, просинайся, Жеко, і покажи всім, на що ти здатний. Комп'ютер тобі в поміч, а життя? Дідусь подивився у високе безкрає небо. Воно прекрасне. І його, і людей, що поруч, треба цінувати і любити. І себе треба любити, Женю. Спочатку Євген на дідуся образився. Ще пак, не пожалів, не поспівчував. Потім замислився, а тоді почав підійматися до схід сонця, щоб ніхто його не бачив, і бігав до сьомого поту, скрегочучи зубами. Поступово відрікся від смаколиків, це, мабуть, було найважче, і гриз граніт науки. Школу Євген закінчив трохи схудлий із золотою медаллю та іншим прізвиськом – професор. Повернувся до Києва, без проблем вступив до політехнічного університету.
На неординарного студента звернули увагу майже всі викладачі. На лекціях він був сама уважність. На найскладніші запитання відповідав чітко, зважено, поводився з усіма коректно, стримано, але на близький контакт ні з ким не йшов. Навіть по личках найгарніших студенток ковзав спокійним байдужим поглядом. Тож не дивно, що однокурсники охрестили його містер Ікс. І мало хто знав, що свій вільний час містер Ікс проводив у басейні, плавав там годинами, кайфував, мов юнкий граційний дельфін, і без кінця повертався думками в далеку юність. Згадував дідуся і бабцю, ласкаву купіль моря та її зеленооку, золотоволосу русалочку. Це була єдина дівчина, яка поставилась до нього по-людськи і в яку Жека закохався безсловесно, і він певен на все життя. Після того, як схуднув та став носити модний одяг, Євген постійно ловив на собі закличні погляди панянок, але для нього не існувало нікого, крім неї. Чи зустрінемось ми ще колись, Діано? З тугою запитував сам себе, але чи варто? Гадаю, така красуня давно знайшла собі пару і вже навіть не згадує про незграбного товстуна Жеку. А роки летять, наші роки, як птахи, летять. Ось і постукала до Жені 28-ма весна, така холодна і така одинока. Але тепер Євген Сергійович поважна людина, має свій бізнес. Його фірма займається ремонтом комп'ютерів, гроші за це отримує пристойні. Придбав трикімнатну квартиру, італійські меблі, круте авто, але радості від цього не додалося. Сьогодні неділя, вихідний. Вирішив відпочити, прогулятися по парку. Оглядівся, як же навкруги весело, гамірно, гарно весна. Буяє пишним цвітом і п'янить уяву пахучий бузок. На Жеку нахабно поглядають та голосно цвірінькають горобці. Молоденькі мамочки гордовито котять візочки і жваво цокотять про щось своє. Побачив, як по доріжці швидко дріботить кумедний малий, міцно затиснувши в кулачку мотузку. Русява голівка задерта вгору ще пак. Там, далеко-далеко, ширяє його крилатий яскраво розмальований змій. Женя і собі замилувався чудернацькою паперовою істотою. І тут зненацька оте хлоп'я на всіх парах врізалося в Женьку. Від несподіванки обоє злякано скрикнули. Краєм ока він помітив, як до них тупотить з усіх ніжок молода жінка. Ох, пробачте, та хіба за цією дзигою вженешся? Відхекуючись, винувато глянула на незнайомця. Та несподівано їй очі стали схожі на два п'ятака. Женько, оце так сюрприз! Бож, як змінився, ледь впізнала, схуд, змужнів. Діано?
Розгублено замиготіли його пухнасті вії. Євген, мов заворожений, дивився на худеньку, у благенькому светрику і спідниці жіночку і все повторював: «Діано, ти? Невже це справді ти?» Обом хотілося поговорити, дуже-дуже, до щему в грудях. Однак матуся мусила вести дитя додому, щоб маленький пообідав та трохи відпочив. «Вибач, Женю, але...» – розвела вона руками, пестливо погладила Дмитрикову кучеряву голівку і притисла до себе. «О, ні, я не хочу тебе знову втратити», – вирвалося в Жеки. Та він, ураз схаменувшись, замовк, уторопав, що бовкнув зайве. «Пробач, може, у тебе чоловік, сім'я, а тут я», – знітився він кінець. «Але ми стільки не бачилися, Діано, дозволь запросити тебе до ресторану. Посидимо, згадаємо дитинство». Пильно дивилися на неї його джерельно ясні очі, стражденна ж душа, здається, благала. «Діано, невже ти зараз просто візьмеш і підеш від мене назавжди?» Відмовити йому вона не змогла. Пара сиділа в дальньому кутку зали. «Бачу, у тебе все гаразд». Жінка окинула оцінюючим поглядом елегантний костюм, сорочку, швейцарський годинник Євгена. «Це все пусте, дрібниці. Розкажи краще про себе, як жила ці роки. Та по-різному, Женю. Мріяла стати перекладачем, не склалося. На останньому курсі закохалася по саму маківку, і Ігорьок мій клявся, божився, що любить і що ми ось-ось зіграємо весілля. Дурне дівча повірила, довірилась, та коли повідомила, що чекаю маля, мій голубчик раптом зблід, підібгав хвоста, і тільки я його бачила. Обличчя Діани стало зажуреним. Жека мимоволі стис кулаки, глянув співчутливо. «Не шкодуєш?» «Ні, ні», – заперечливо захитала русявою головою. «Тепер в мене є Дмитрик, мій найцінніший у світі скарб». Очі матусі світилися непідробним щастям. «Ну, а ти, Жеко, одружений. Не повірю, щоб такий розумник і був сам. Може, і здивую тебе, але мені не потрібен ніхто». Сумно глянули на неї два синіх озерця. Євген нахилився вперед, узяв її пальчики, підніс до свого обличчя і Діана відчула дотик його палаючих губ. «Діаночко, невже не бачиш? Мені не потрібен ніхто, крім тебе», – відчайдушно промовляли його очі. Через 2 місяці вони розписалися. Через 3 Євген офіційно всиновив хлопчика. І квартира Жеки несподівано ожила і наповнилася обіймами, поцілунками, шльопанням Дмитрикових ніжок, ароматом смажених котлеток, духмяних квітів та іще Бог знає чим прекрасним. Щасливий чоловік робив усе можливе й неможливе для своєї коханої та любого синочка.
А незабаром Євген почув від Діани новину, від якої трохи не збожеволів. «Люди, порадійте за мене, у мене буде ще одне дитя!» Під сміх дружини кричав він з балкону на весь білий світ. Через 9 місяців його кохана народила донечку. Дмитрик у дитсадку всім з гордістю заявляв: «Тепер у мене є сестричка Єва, і вона дуже схожа на мене». Тихцем витирали сльози розчулені Сергій та Ганя. А як інакше? Тепер вони новоспечені дідусь та бабуся. І ніхто тоді не знав і не відав, що сімейна ідилія Гаврилюків триватиме лише 2 роки. Той ранок, 24 лютого 2022 року, назавжди закарбувався в пам'яті Діани. Ніч, тиша, вона ще спить і відчуває, як босими ногами ступає по килиму, зітканому з кульбабок, волошок, ромашок, дзвіночків. Її вуха пестить дзвінкоголосся пташок. У смарагдовій траві віртуозно грає оркестр коників. Сміючись від захоплення, вона піднімає очі догори і заклякає. Бездонне небо дивиться на неї криваво-червоними очиськами і плаче. Сон умить віднісся кудись чорним вороном, у сум'ятті розплющила очі та почула глухий голос Євгена. «Війна, Діаночко, ці нелюди напали на нашу землю». Усе її тіло обпекло крижаним холодом, серце стислося, занило, закалатало з відчаю. Не змовляючись, скинулися вдвох до телевізора, увімкнули, шугонуло жаром від палаючих будинків. Волосся на голові заворушилося від вигляду багатоповерхівок, які горіли та розсипалися вмить на попіл. Крізь екран в кімнату увірвався гул літаків, що вивергали зі смертоносного черева бомби. Чоловік і жінка з жахом дивилися на розірвану на клапті землю, на людей, які біжать та безпомічно падають. Несподівано до слуху Жені і Діани донісся з надвору загрозливий гул, і їхній будинок здригнувся від вибуху, що пролунав зовсім близько. «Швидко одягай дітей та в укриття!» – чітко скомандував Євген. «Я візьму документи, гроші, воду, якусь їжу». Діана не встигла й злякатися, діяла на автоматі. Хвилин через 15 вони вже бігли стрімголов до підвалу. На сусідній вулиці знову почувся грізний вибух, на їхніх очах велетенська будівля почала хилитися набік.
Женя міцно притиснув до себе Єву. Маля зі страху розплакалося. Переляканий Діма тупотів поруч із матір'ю, міцно вчепившись за її руку, і відчайдушно причитав: «Я не хочу вмирати, мамо, я хочу жити!» Побачили, як чисельний натовп завертає в метро, побігли слідом і лише залетіли всередину, як зовні знову забахкало. Слава Богу, встигли, видихнула Діана з полегшенням. Хтось посунувся на лаві, і жінка звалилася без сил на звільнене місце, усадила впритул до себе обох своїх зеленооких пташенят. Вибухи тут у метро ледве чулися, людей було багато, дуже багато, але ніякої паніки. Навіть діти поводили себе стримано, не вередували. Схоже, вони лише за один цей страшний день неабияк подорослішали. Сусіди ділилися один з одним їжею, одежею, підбадьорювали тих, хто засумував. Якийсь хлопчина грав на гітарі і співав про червону калину і про те, що ми таки переможемо. Господи, що чекає нас завтра? Стукотіло у мізках Діани. Жінка горнула до себе дітей та з тугою поглядала на чоловіка. Євген відійшов вбік та дзвонив комусь по мобілці. Схоже, з кимось про щось домовляється, але про що? Неясна тривога штрикнула голкою у самісіньке серце. Додому повернулися ввечері. Їхній будинок, на щастя, вцілів. Змучені дітки так-сяк попоїли і швиденько по ліжечках. Незабаром вже й поснули. Жека підійшов до дружини, обійняв ніжно-ніжно, до мурашок і став пристрасно цілувати в губи, чоло, щічки, шию. Діана, відчуваючи недобре, легенько відсторонилась і в очікуванні запитально зазирнула в його очі. Нарешті він наважився. «Рідна, кохана, сонечко моє, я їду на фронт, добровольцем». «Ні!» Застогнала вона пораненим птахом і оповила його шию лебединими крилами. «Не відпущу. Ні! Я чоловік і мушу захистити вас. Діаночко, я повинен». Обережно притис її до себе. Несподівано в двері подзвонили. На порозі тупцювали батьки Євгена, постарілі і сиві-сиві, мов сніг. «Я їм подзвонив», – пояснив він дружині. Матуся впала Женя на груди, плечі Ганнусі безпомічно похилилися, затряслися. Підійшов батько, губи старого були бліді, та Сергій Павлович тримався. «Я горжуся тобою, сину», – мовив твердо, – «ти в нас комп'ютерний геній, це факт. І ти потрібен там, бо якщо не ти, то хто? Благословляю тебе, синку».
Четвертий рік тривається безжальна війна. Четвертий рік знищує дрони та ненависну рашистську техніку Євген Сергійович Гаврилюк із позивним «Козак». Знищує методично й холоднокровно разом із побратимами цю пекельну ворожу зброю, наближаючи її таку жагуче жадану перемогу. А друзів у нашого козака Жеки зараз ой-ой як багато. У величному свято-Миколаївському храмі затишно і гарно, горять лампади. Ледь чутно читає молитви отець Георгій, ніжнесенько і благоговійно співає хор. Перед іконою Божої Матері стоїть і пристрасно шепоче щось зеленоока дуже вродлива жінка. Кінчиком хустинки Діана промокає горошинки сліз, що розсипалися по обличчю, повільно опускається на коліна. Матінко Божа, спаси, благаю, врятуй мого коханого. Кричить її знесилена душа до Богородиці. Врятуй мого Женечку та його побратимів. Любі брати і сестри, молімося і віруємо, перемога буде за нашими могутніми, нескореними ЗСУ. Слава тобі, рідна моя батьківщино, вам, нашим героям-захисникам. Слава і низький доземний уклін. Пишаємося вами, любимо вас та благаємо тебе, Отець Небесний, Боже, Україну збережи. Господи, помилуй нас.